Так, печемо корж із сиром.
До сніданку, до вечері.
Ну, до сніданку, до вечері можна. Беремо, збиваємо, ну так, не дуже, яйця, два яйця. Ось трошки присолили їх і розбиваємо. Так, тепер беремо, всипаємо сюди сир. Так. І теж все замішуємо. Так. Замісили. Ну, сиру так, мабуть, Грам 100, можна 150.
100-150.
Так, хорошенько розмішали. Тепер беремо сметану. Сметани тут.
Тоже 2-3 ложки.
Да, тут 2-3 ложки сметани видавлюємо. Так. Опять так само знову перемішуємо все це.
Муки яйця.
Так, є.
Чи дві, чи три ложки, чи така, щоб густа сметана була.
Перемісили. Сковорода в цей час он гріється, тільки так на слабенькому-слабенькому вогні, щоб воно не дуже гаряче було. Тепер борошно. Борошно з розпушувачем. Ну,
Та сковорода, щоб гаряча, то як жарко.
да, 2-3 ложки сипемо. Ну, тут десь 3 ложки є. Ну, зараз я перемішаю там. Трохи залишилось, подивлюсь, що воно вийде.
Може, ще добавити.
Так. Ну, висипаємо остальне. Вже небагато залишилось. Так, все це хорошенько перемішуємо. Все перемісили, бачите, як воно виходить. І все це вигрібаємо в сковороду. Таке воно повинно бути густеньким, щоб корж тоді роздавити.
Можна не на всю.
І роздавлюємо коржа. Одна сторона підсмажилася, зараз покажу. Ось дивіться, бачите, яка перевернув на іншу сторону. І все смажилось хвилин, мабуть, 10-15. Ну і хай далі смажиться. Так, витягуємо наш коржик сирний.
Коржик хачапурі.
Ось дивіться, який получився. Красивий.
Зверху красивий, ну гарячий дуже. Зараз я розріжу, подивлюсь, що воно таке вийшло з нього.
На, вилкою можна.
Давай. Давай, завжди. Чи ти не чіпаєшся? О, чіпився. Ось який.
І з сиром, да.
Дивіться.
Знімати.
Да, будемо проводити іспитання на тому, кого не жалко.
<laughs> Нічого, сирний настоящий. Сир чувствується. Ну, якщо б було сулугуні чи моцарелла, воно б тяглося, а так сирний, він, бачиш, весь.
А, ага. Ну, добре.
Даже добрий, добрий такий, трошки солоненький.
Ага.
Дуже добрий.
Ну, їж
На сніданок или он до чаю.
Їж на здоров'я.
Хороший. Угу. Дякую.